Всім привіт, з вами Іван Рибка, і сьогодні трохи не пусте відео. Колись я тут відшукав один свій виріб, який я вирізав на трудовому з фанери. Зараз я вам його покажу. Він досить необичний, але нічого. Хто додасться, що це? Банани! І таких в мене два. Чому вони загострені, не питайте мене. Просто не питайте. Ну добре, вже скажу. Вони загострені тому. Это я вспомнив. А, я вспомнив. Я на трудовому хотів вирізати бумеранг. Але він вийшов дуже тупий. Потім я вирішив з тих остатків, які осталися від бумеранга, вирізати ще один бумеранг. І в мене вийшов бумеранг. Тільки з таким хвостом. Я вирішив зробити банана. Ніяк не виходило за... Ну, як би то це я хотів зробити банани ножі. Я не знаю, що я тоді думав. Банани ножі. Ну і потім я них зробив, випалив. І все. Хто хоче такі самі зробити, я. Коротше, намалюйте банана на фанері, виріжте, випаліть, та все, вам готові вони. Можете більші, можете менші. Все. З вами був Іван Рибка. Всім пока.
Підписуйтесь, ставте лайки. Кому цікаво, ставте лайки. Я буду далі все-таки робити. І не тільки на трудовому, а й вдома. І на відео. Коротше, якщо вам подобається, то я буду робити. Що це я хотів сказати вам? А. Хто хоче мене знайти у ВК, наприклад. У ВК хтось мене захоче знайти. Може. То моя. Ну, коротше, ссылку я, на жаль, вам не можу оставити в описанні. На жаль, не можу оставити ссылку. Тому що я знімаю з телефона відео. Ну, але якщо хтось знає, як оставляти ссылки з телефона, то скажіть мені, то я на наступне відео ставлю ссылку вам. Ну, якщо так, я записаний Іван Рибка у ВК. Найдете. Іван Рибка. Все. Пока. Пока-пока.